Чи знали ви, що мозок у стані хронічної тривоги фізично зменшується? Це не метафора, це реальні зміни. Я поясню, які. Нам треба розуміти, що коли у вас діє постійний якийсь, знаєте, стресор, тобто ви хронічно знаходитесь в тривозі, стресі, так, у вас постійно виділяється кортизол, гормон стресу. І це включає такий, знаєте, режим виживання, аварійний режим. І побічний ефект від того, що у вас хронічно постійно виділяється кортизол, гормон стресу, це те, що руйнуються нервові зв'язки у центрі, які відповідають за пам'ять, навчання, концентрацію, контроль емоцій. Тобто першочергово це зменшується гіпокамп, тобто центр пам'яті і навчання. Він, по суті, цей кортизол негативно впливає на це, що він зменшується десь на вісім-десять відсотків при хронічному постійному стресі, так, або тривозі, якщо на вас діє. Далі другою структурою це є префронтальна кора. Тобто префронтальна кора – це таке логічне мислення, аналіз, прийняття рішень, контроль емоцій, концентрації. І в цій ситуації, коли у вас постійно ви тривожитесь, постійно діє кортизол, вона гальмується, так, в цій ситуації. А на перевагу амігдала, центра страху, вона стає гіперактивною. Як наслідок тільки якісь маленькі дрібниці, і, по суті, у вас включається цю, знаєте, такий режим виживання, по суті.